Продовжую тему, яку, яка на порядку денному у Вашингтоні. Це найперше, звісно, зустріч Путіна і Трампа в Алясці. І ось в моїх руках знову газета, це Вашингтон Пост, з сьогоднішнім числом, п'ятнадцятим числом серпня. Тут є стаття велика, яку написали журналісти на першій шпальті. Стаття називається, що попереду саміту Путін має свою, свою адженду, має своє бачення саміту. І в статті, яку я вже встигла прочитати, журналісти пишуть про те, що для Путіна це golden opportunity, це така золота можливість, і ця золота можливість заключається в тому, що Путін буде мати можливість спілкування тет-а-тет з президентом Сполучених Штатів, і це його вихід в цивілізований світ, і про це пишуть журналісти у цій статті. І досить багато є застережень нині у Вашингтоні, і, зокрема, в пресі також, що цей саміт, він може легітимізувати Путіна, який є військовим злочинцем. Про це варто, варто пам'ятати. От, до прикладу, сьогодні зранку з'явилося New York Times Opinion, де був журналіст з видання New York Times, і він, власне, говорив про те, що це є дуже, дуже небезпечно, адже оця зустріч – це, звісно, думка цього журналіста, який є е, колумністом у New York Times, але він говорить про те, що ця зустріч на Алясці може означати те, що Путін отримує те, що він хоче, і він отримує те, що він хоче, коли він напав на Україну. Е, тому що е, коли він напав на Україну, він хотів, щоб світ до нього звернувся, і е, адміністрація Байдена, попереднього президента, не, не спілкувалася з Путіним, не, не проводила ніяких розмов та зустрічей, тоді як Трамп е, говорить те, що хотіли би і робить те, що хоче Путін. Але тим часом Трамп кілька днів тому, буквально вчора, якщо я не помиляюся, він вийшов до журналістів і сказав, що це все fake news, що це все неправда, і насправді оці меседжі про те, що для Путіна це золота доба, насправді це неправда, і е, пі, за результатами перемовин ми можемо знати, що станеться, і це зовсім не так, як говорять ЗМІ в, в своїх публікаціях. Це те, що як апелює на такі заяви Дональд Трамп. Додам, що з найсвіжіших новин Дональд Трамп покинув Вашингтон і полетів до Аляски. І, власне, під час того спілкування із журналістами на борту один президент на президентському борту, він, власне, зробив кілька заяв. Найперше, він сказав, що, можливо, все ж таки будуть територіальні розмови про територіальні поступки України, але все ж таки він сказав, що головна, головна, головне слово буде за Києвом. Почуємо.
Територіальні обміни будуть обговорюватися, але я повинен дозволити Україні самій ухвалити це рішення. І я думаю, вони ухвалять правильне рішення. Дональд Трамп, президент США.
Також на своєму президентському борту з цими заявами журналістів Трамп заявив, що Росія зазнає значних економічних втрат. Також Трамп сказав, що гарантії безпеки України, про які говорили вчора, до прикладу, Марко Рубіо, який є держсекретарем США, він говорив про гарантії безпеки, і Трамп сказав, що ці гарантії безпеки має надавати Європа, а не НАТО. І е, також Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела говорить, що Трамп готовий буде закінчити саміт раніше, якщо він буде незадоволений і якщо він не досягне те, що він хоче досягнути. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Також Сі Ен Ен буквально кілька хвилин тому повідомило, що і очільник Пентагону разом із високопоставленими генералами Сполучених Штатів їдуть до Аляски на цю розмову. Знаємо, що російська сторона вже приїхала, пропагандисти працюють там також. І ми всі ми бачили фото Сергія Лаврова в цій футболці, светрі з надписом ес ер ес ер. Тобто тут з цієї сторони російська делегація приїхала ще, ще вчора. Знаю, що журналісти працюють там також, журналісти з Полубілого дому, також працюють там українські активісти. І те, що я би хотіла звернути увагу, що вчора, враховуючи, що в нас велика часова різниця, різниця в часі, то вчора ввечері, в післяобідній час на Алясці, у Вашингтоні це вже був пізній вечір, в Україні це вже, ймовірно, був ранок, відбувалися акції на підтримку України, де вийшло щонайменше сотні людей. Вони вийшли в місті Анкоріджа. Не тільки в цьому місці відбувалися акції. На екранах ви зараз можете бачити, люди вийшли з плакатами, повідомляючи, що слава Україні, вони підтримують Україну і що Аляска з Україною. І це дуже знаково, тому що цю акцію, до прикладу, організували американці, які проживають, звісно, підтримали і українці, але переважно організувала американська спільнота там. І, як повідомляє журналіст Остап Яриш, який працює в Алясці, про те, що і в різних містах Аляски також проходять оці мітинги в підтримку України, і вчора вони проходили теж. Чекаємо, звісно, новини із саміту, який за київським часом стартує в десятій, за вашингтонським часом стартує о третій дня, а за часом на Алясці стартує об одинадцятій. Знаю, що вже є така як адженда, де спочатку має бути зустріч тет-а-тет, будуть люди, які будуть перекладати, перекладачі. Це буде така зустріч Трампа та Путіна. Пізніше буде зустріч із делегаціями, які приїхали на Аляску, а вже пізніше анонсована прес-конференція. Але знову ж таки хочу зазначити, що і Трамп теж неодноразово говорив, що він готовий перервати саміт, якщо він буде бачити, що Путін не готовий до, до, до цієї угоди, яку Трамп йому запропонує. Поки це всі новини, які найсвіжіші новини з Вашингтона, з Сполучених Штатів. Я буду спостерігати і надалі.